Сьогодні найвеличніше свято нашого народу – День перемоги. Це свято радості і смутку. А тоді, 22 червня 1941 року, на захист батьківщини піднялися всі – старі й молоді, чоловіки й жінки, діти.
Скільки людських життів загубила ця війна, скільки крові пролилось на наших хліборобських землях, скільки залишилось калік, скільки пропало безвісти.
До віку не забути нам атаку, смертельний бій. Бійці крізь дим, по сходах тих неслись. Такої ми чекали перемоги, бажаючи угледіть край війни. Але в диму губилися дороги, і додалось вам більше сивини.
Давно минула вже війна, а мати все в тривозі. За фіртку вийшовши вона, постоїть на дорозі, огляне поглядом смутним весняні далі сині. Живуть надії в ній, як сни, живуть ще й понині. Пожовклу карточку в руках погладить самотині. Ні сльозинки на очах, згоріли у журбині. Знудилось серце і душа. Життя не вернеш знову. І нема до кого поспішать, ні з ким вести розмову. Надія матері, сини, не повернулись з бою. Тож скільки років од війни чекає самотою. І все виходить на поріг, в журбі, в плачі німому, чекає, чекає серцем із доріг синів своїх додому.
Це свято не затьмариться в віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обніміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде жити.
Страшні сліди залишила війна. Тільки на території України було перетворено в руїни 714 міст і 28 тисяч сіл. Скільки горя і страждань за цими цифрами.
Хіба ж забудеш, як палили хати, гойдались мертві у страшній петлі, і на шляху зустрічалися хлоп'ята, багнетами прибиті до землі.
А мы с тобой, брат, из пехоты, а летом лучше, чем зимой. С войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты. Бери шинель, пошли домой. Война нас гнула и Сила. Пришел конец и ей самой. 4 года мать без сына. 4 года мать без сына. 4 года мать без сына. Бери шинель, пошли домой. Мы все войны шальные дети, и генерал, и рядовой. Опять весна на белом свете, опять весна на белом свете, опять весна на белом свете. Бери шинель, пошли домой.